Доброго дня! Виконали монтаж таких вікон. Це Харків автомийка. По центру додали металевий стовпчик, бо штора 4-метрова, щоб було посилення трішки. Нижня частина фіксується намертво. Тут карман, в який ми вставили трубу. Центральна частина стикується на одну вісь. Тут заборчик теж зафіксований із карманом, в який ми вставили також трубу. Стало затишно, але потрібно ще зробити вхід. І тоді буде взагалі прекрасно.